Розміновувати Чернігівщину допомагає спецавтомобіль на дистанційному керуванні.
За день ми в середньому робимо двадцять соток. От, е, тому що ну, ще хто знає, ще не, не знаємо, так сказати, максимальні можливості. Ну і плюс, дивлячись, е, який ґрунт, е, який бур'ян. Тобто, якщо тут він високий, то ще так, хто знає. А на травичці, я думаю, буде набагато швидше.
Розмінування – це тривала й кропітка робота, яка потребує фаховості та багато часу, зазначають фахівці. Касетні елементи, протипіхотні, протитанкові міни, снаряди, залишки бомб та ракет, випущені ворогом по житловим кварталам, лісопарковим зонам, сільськогосподарським угіддям з усіх наявних в арсеналі видів озброєння. Те, з чим працюють сапери Чернігівщини після деокупації області. Машина дистанційного керування значно пришвидшить процеси розмінування, а головне – убезпечить життя піротехніків, зазначають Держслужбі з надзвичайних ситуацій.
Що якщо е, працює сапер і працює, йде суцільне розмінування території, то <laughs> він працює на колінах, а машина цю територію може пройти набагато швидше. Е, те, що машина робить за один прохід, там, ну, п'ятдесят метрів, ширина робочої поверхні машини, розмінування метр сімдесят. Саперу на це все знадобиться день. Ну, не день, там півдня. Ну, це, машина це проходить за п'ятнадцять хвилин. Це набагато ушвидшує процес розмінування території.
Це поле в Чернігівському районі не обробляють, оскільки воно може бути забруднене вибухонебезпечними предметами. Великі площі угідь досі залишаються непридатними для проведення там сільськогосподарських робіт.
З часів повномасштабного вторгнення на Чернігівщині саперами було здійснено більше п'яти тисяч виїздів. Також було е, знищено більше шістдесяти тисяч вибухонебезпечних предметів, розміновано більше сорока тисяч гектарів землі, з них тридцять сім – це сільськогосподарські угіддя.
Аби привести у безпечний стан територію, на допомогу чернігівським саперам з міжрегіонального центру швидкого реагування Де Ес Ен Ес направили спеціалізований розрахунок із машиною механізованого розмінування. Ті, хто на ній працює, пройшли навчання на базі заводу виробника. Принцип роботи цієї машини – вона фактично перемелює все. Проте й вибух можливий. Оператори ж можуть і ремонтувати прилад, оскільки так само пройшли навчання.